Всім привіт! Минув цілий рік від мого першого відео, і я нарешті вирішила записати вам друге відео. Вже в новому місті і в новій квартирі. Надіюся, цього разу не зникну на цілий рік. Тема сьогоднішнього відео – для чого ж взагалі мені вести YouTube? Мені подобається дивитися різні відео на YouTube, такі як про спорт, якісь подкасти, мотиваційні відео. І я сама собі така думаю, це вони круті, ну оце рівень, звісно. Для мене YouTube з усіх соціальних мереж по рейтингу стоїть найвище. Чому? Тому що це наче щось таке особливе, недосяжне, там інший рівень. Потрібно знімати, якщо ти тільки популярний або експерт. Експерт не експерт. Ну і, звичайно, рівень зйомки має бути високий. Якісна картинка, звук, монтаж, оформлення. Було просто тисяча, чому я не маю це робити. Може там колись, коли я стану популярною, коли я куплю айфон або відеокамеру, мікрофон, світло, ну і купу обладнання. Або взагалі, коли в мене буде команда, яка це буде все знімати і монтувати. І тоді вже можна знімати YouTube. Да, весело виходить. З такими думками я б ніколи не почала знімати відео на YouTube, тому що постійно було б щось чи чогось недостатньо. Постійно щось зупиняло, і це було наче так далеко від мене, і я думала, що я ще до цього не готова. Пройшов час, і тут я думаю, нічого не змінюється, ідея залишається ідеєю, а я все чекаю якогось ідеального моменту, щоб почати. Недовго думаючи, прописала сценарій, придумала все собі в голові картинку, як це має бути, в чому я маю бути одягнена, як нафарбована, де це має бути відзнято, все просто в деталях. По ходу діла, коли монтувала відео, тоді вже вдосконалювала в процесі. Для мене це абсолютно нова платформа, я багато чого ще не знаю, як що де працює, але згодом про це все дізнаюся і мої відео будуть ще краще. Щоб ви розуміли, коли я зняла своє перше відео, потім змонтувала його та опублікувала, я почала розбиратися в функціях YouTube, оформлювати там шапку. Хоча до цього я просто дивилася відео на YouTube і все. Вже коли я запостила своє перше відео, захотілося вдосконалювати сам канал, візуальний його вигляд. І я навіть не помітила, як швидко плинув час, хоча до цього не могла просто почати. Що я використовувала при зйомці? Це денне світло, яке я використовую зараз, сіла просто на стільчику навпроти вікна. Також кільцеву лампу. А того разу у мене не було штативу окремого, кільцеву лампу, де є кріплення для телефону. Потім одягла піджак, минулого разу у мене був бежевий, зробила легкий макіяж, зібрала волосся гульку, цього разу вирішила так вийти до вас. Перед собою поставила ноутбук, де в мене написаний сценарій, аби не загубити важливі думки, про які я вам хотіла розповісти. Поставила телефон, налаштувала штатив і все. Знімала не суцільне відео, поки що мені так Страшно. Потім був монтаж, по декілька разів переглядала, змонтувала, підписала, придумала, який буде підпис, зробила обложку, загрузила і все готово. Найтяжче це було почати. Коли починаєш, вже легше. Відкривається шлях, посилюється енергія та виникає бажання творити. В ході процесу виникає бачення, як зробити краще. Висновок. Не чекайте ідеального моменту, найкращого часу. Почніть діяти вже зараз тим, що у вас є, і потім вже будете вдосконалювати. Це краще, ніж взагалі нічого не робити, відкладати на потім, шукати відмазки і тому подібне. З вами була Шевченко Анастасія. Буду дуже вдячна вам за вашу активність, підписки, лайки, коментарі. Пишіть, можливо, ви зловили якісь інсайти. І до нових зустрічей, па-па!